Чого ти туди лізеш? А? Щасливець, чого ти туди лізеш? Га? Я тобі туди дозволяла? Щасливець. Ану, злазь звідти, засранець, і то бігом. А ну, злазь звідти. Злазь, кажу. Щасливець. Щасливець. Ану, кажу, злазь звідти. Давай, давай, давай. Давай, і не відсваруйся мені навіть. От як вилазив, так і злазь. Да. Да. Да, да, да.